Всім привіт! Ми так давно з вами не бачились, я дуже скучила за своїм каналом і особливо за форматом влогів, тому сьогодні буде саме він. Хто не в курсі, ви на моєму каналі про усвідомленість, самопізнання, саморефлексію та здоровий спосіб життя. І сьогодні, друзі, 30 березня, а це означає, що коридор затемнень позаду. Це було непросто, це було по-різному, але я дуже рада, що він закінчився. І я під шумок з цим коридором, який дуже благоприємний для різного роду очищень, провела чистку печінки вперше в своєму житті. І це була, мабуть, така друга за складністю в чомусь чистка за все моє життя. Хоча в дечому приємно, тому що для підготовки, наприклад, треба було 5 днів підряд пити яблучний фреш, а це дуже смачно. Так от сьогодні я, в принципі, зробила останні свої очищувальні процедури, і ви знаєте, це так приємно, так приємно турбуватися про своє тіло, так приємно, що з тим, як очищується все всередині, прочищується в голові. І я знаю, що це так працює, але все одно мене це дивує. Я знаю, що багато людей думають, типу, навіщо робити ті чистки, це якесь знущання над собою, наш організм і так розумний, все знає і сам все виведе, що потрібно. Воно то з однієї сторони так, наш організм дійсно дуже розумний, і більше того, наші органи здатні синтезувати більшість тих гормонів, які ми з вами намагаємось дібрати з їжі. Але тут є одне величезне але. Це можливо тоді, коли організм чистий. А давайте подивимось правді в вічі, що ми з вами їмо кожен день, скільки кави ми п'ємо, якими снеками ми перекусуємо, яким повітрям ми дихаємо, які ліки ми вживаємо. Всі ці речовини, всі ці токсини, вони поступово осідають на органах і поступово їх забивають, не даючи їм можливість повноцінно виконувати свої функції, в тому числі ось це очищення та синтезування гормонів. В печінці взагалі, наскільки я пам'ятаю, найбільше скупчується ось це все, тобто вона як такий фільтр. І плюс ще до цього всього в ній живуть паразити, які також нам отруюють кров. І якщо ви думаєте, що у вас немає паразитів, то я вас мушу зараз засмутити. <laughs> Вони є абсолютно у кожної людини, особливо у тих, хто їсть м'ясо, хто їсть рибу та морепродукти, хто має домашніх тварин і контактує з ними дуже близько, да, цьомаємо їх там і так далі. Паразити є абсолютно у кожного, їх не завжди можна побачити на аналізах, тому що вони іноді сидять в таких місцях, що туди просто не доберешся. І якщо періодично їх не підчищати, то вони теж роблять свою негарну справу і теж потрошечки руйнують наш організм. Тому я чистки періодично роблю. Це я тут, до речі, сижу знову з яблучним фрешем, це я так виходжу з чистки. І Ці чашечки я не можу просто. Мабуть, в Тіктоці всі бачили цей ажіотаж. Дуже красивий. Так от, я чистки періодично роблю з внутрішнім наміром і з внутрішньою мотивацією, що це я проявляю любов до свого тіла. І якщо ми саме з таким наміром в це заходимо, то все відбувається набагато приємніше, набагато цікавіше. І, в принципі, цікаво спостерігати за процесами, які відбуваються, що там з нас виходить. І можна дуже здивуватися, що виявляється, в нас там таке сидить, в нас там таке живе. Цікаво, що ви думаєте з приводу чисток, чи підтримуєте цю тему, чи робите їх регулярно, чи нерегулярно. Поділіться, бо я завжди теж шукаю якісь нові методи, слухаю різних спеціалістів, тому розглядаю всякі різні варіанти. А кому цікаво, наприклад, щодо тієї чистки, яку проходила я, то я готова поділитися, але десь в особистих повідомленнях, тому можете заходити в мій інстаграм і там мені писати. А в мене буде ще сьогодні і найближчі пару днів такий поступовий вихід на максимально простій сироїдній їжі. Сьогодні мені порадили їсти салат щітка, це два компоненти: морква, капуста, і все це заправити замість масла грейпфрутовим соком свіжовижатим. Покажу вам сьогодні обов'язково, як виглядатиме мій салат. А поки піду допивати свій яблучний фреш і просто відпочивати, бо цей тиждень був такий цікавий з цією чисткою, і хочеться, знаєте, видохнути. Але я дуже вдячна собі, я дуже вдячна своєму тілу, що ми з ним домовились, що це все було з любов'ю і на наше спільне благо. За ваше здоров'я!
А тут у мене вже почався новий тиждень. Понеділок – це день місяця, і тому в цей день я виконую практику чандра намаскар або ж привітання місяцю.
Продовжую виходити зі своєї чистки поступово на сироїдних стравах. І сьогодні у мене такий експеримент: напівкаша, напівсмузі. У мене тут зелена гречка, зелень, яблуко, кориця, трошечки імбиру, трошечки лимонного соку і трошки насіння кунжуту. Здається, це все. Буду снідати. Так класно, коли за вікном є дерева і бачити перше цвітіння, навіть не виходячи з дому. Це не значить, звісно, що з дому не потрібно виходити, але все одно приємно, коли за вікном така краса. Зараз я хочу сісти, зробити те, що доволі давно відкладала, написати таку свою книгу рецептів. Ну, насправді просто записувати сюди те, що я знаходжу, те, що я готувала і мені подобається, щоб все було в одному місці. І просто подивіться, яке ж воно гарне. Ну це вообще.
Потім і передати дітям можна буде.
Друзі, ви не повірите, що у мене тут таке прекрасне на обід. Це сироїдний борщ. Я його готую вперше, хоча пробувала вже сироїдні борщі, це дуже смачно. Я знаю, що може вийти не так, як хотілося б, тому що я поклала дуже багато начинки і мені не вистачило заправки, довелося розбавляти водою. Але тут у мене ще сметанка, це теж сироїдна, не з коров'ячого молока. І ще від себе я додала кінзу. Я знаю, що її хтось любить, хтось ненавидить, я просто обожнюю. Зараз буду пробувати.
Так, момент істини. Ми перемішати, можливо, якось так, щоб ще й з зеленню. А ну. Ну, це смачно. Але якби я все-таки взяла в магазині більше помідорів, і це все було заправлено тільки заправкою без води, було б просто відвал башки. А так, ну, смачненько, але може бути краще.
Це був мій наступний день, вівторок, і прокинулась я щось зовсім не в гарному настрої, тому вирішила піднімати його собі всіма можливими способами. Зробила масаж голови, включила більш активний спорт, ніж зазвичай, зробила патчі, щоб трошки побалувати свою внутрішню дівчинку, і, знаєте, трошки допомогло. І вже після цього всього відправляюся робити собі сніданок. У мене це зелена гречка з яблучком, додаю трішки імбиру для пікантності, знову зелень, кориця, і знову в мене виходить така напівкаша, напівсмузі.
Ось така напівкаша, напівсмузі в мене вийшла. Це дуже смачно, я роблю вже не вперше. І сідаю спокійно снідати вже без камери. Так, ну все, годі ниття. Я трохи попрацювала, нафарбувалася, привела себе в порядок, вже настрій краще. І зараз збираюся на день народження до своєї племінниці. Сьогодні їй виповнилося 2 роки. Мене вже трошки чекають, тому я вибігаю і постараюся трошечки щось познімати, але так, щоб не переступати кордони чужих діток. Ви розумієте.
Ну, а це моя маленька племінниця і дитяча кімната, в якій ми, дорослі, проводили цей день народження.
Повернулася вже після дня народження, поїла трошки, перепочила, ще на кухні примудрилась поприбирати. Хоча вже не планувала, бо, якщо чесно, то я так нормально сьогодні виснажилась. Так вийшло, що я не встигла вдома доробити деяку роботу, і на дні народження я одночасно намагалася доробити відео і приглядати за своєю племінницею. І це мене просто, знаєте, з незвички. Це було непросто. Але я хочу сказати, що всі батьки – це просто герої і героїні. Я вами захоплююсь і просто низький вам вклін за те, як ви з цим всім справляєтесь. Я не знаю, можливо, це приходить з тим, коли з'являється дитина, приходять якісь додаткові ресурси, сили.
Наразі це так незвично. А завтра я встаю раненько, тому що сьогодні мені передзвонили з однієї зі співбесід, яку я недавно проходила, і завтра я перший день виходжу на нову роботу, на тестовий період. Але з цікавого, що сьогодні мені ввечері передзвонили ще з одного місця, де я проходила співбесіду, і хочуть ще один етап провести з керівником післязавтра. І теоретично ці два проекти можна буде суміщати, і я би і хотіла. Але цей дзвінок зараз треба буде якось викручуватися з цією першою роботою, щоб його провести. Але я думаю, якось я домовлюсь. Так що зараз такі нові цікаві етапи включаються. А ще в мене сьогодні стартував курс по кармі стосунків. Я нещодавно проходила курс по кармі грошей, він мене добряче так обнулив в житті, да, бо для того, щоб зійшла нова, класна, хороша карма, так працює, що спочатку має вийти стара, де ми ото собі там накосячили, і от у мене якраз вона зараз і виходить. Але мені дуже-дуже зрезонували ці знання, і я відчула, що хочу розібратися ще й в темі стосунків, тому що в мене є дуже багато питань в першу чергу до себе. І я би хотіла якраз через роботу з собою налагодити іще цю сферу свого життя. Сьогодні ще такий був перший день знайомства, але я вже в передчутті. Якщо вам цікаво, то теж буду ділитися з вами своїми етапами на цьому шляху.
Середа. Сьогодні перший робочий день на новій роботі, і обов'язково для мене вже декілька місяців зранку зробити якусь розминку або спорт для того, щоб розрухати тіло після сну. І також весь попередній місяць я робила майже щодня фейс-фітнес. Я бачу, що в мене з'являються певні невеличкі вікові зміни, але я знаю жінок, які займаються фейс-фітнесом, фейс-йогою, бачу, наскільки розкішно вони виглядають і в 45 років, і в 50, і в 55, і тому я вирішила, що чим раніше я почну, тим краще буде результат. Звісно, що спакувала собі з собою обід. В мене тут сочевична кашка, невеличкий салат з авокадо із заправкою, яку я робила сама, це насіння соняха, вода і лимонний сік. Погодка в цей день, звісно, була небагатообіцяюча, але нічого страшного. На роботі першим чином мене відправили попити каву з цукерочкою, я цьому, звісно, була тільки рада. І вже з самого першого дня ми почали дуже активно працювати, без якогось підготовчого періоду, але мені все дуже зайшло.
Ой, друзі, ну і шалений в мене вийшов вечір. Вийшла я з роботи і прочекала свій транспорт 50 хвилин.
Мені здається, я ніколи в житті так довго не чекала транспорт. Тобто, поки я їхала, вже було так пізно. Думаю, окей, зараз готувати особливо немає коли, тому що мені вдома ще треба підготувати пости, які завтра будуть публікуватися по новій роботі. Та все прям дуже швидко понеслося. Зайшла в магазин, не знайшла нічого такого, що я би дійсно хотіла з'їсти. Думаю, блін, що робити? В підсумку згадала, що в мене там недалечко від дому є львівські круасани. Думаю, о, ідеально. Зайшла, з'їла круасан, там частково вже почала монтувати відео по роботі на завтра. Оце тільки приперлась додому вже котра? Котра година? 21:09. Щоб ви розуміли. І оце я зараз буду дороблювати роботу цю. Потім мені ще треба пройти якесь тестування для ще однієї вакансії. І ще повносити правки для дівчини, яка буде публікувати відео завтра вранці. Якийсь просто шаленючий день, час при цьому отак от просто сьогодні летів. Бо я на роботі в якийсь момент така, о, зараз десь година четверта, я ще помонтую зараз на роботі і поїду додому. Потім я дивлюсь на годинник, типу через 5 хвилин після цієї думки, а там 6:20, я така, ого. Коротше, цікавий якийсь такий день, тому все. Кладу слухавку, як то кажуть, щоб пошвидше справитися зі всіма своїми задачами на сьогодні. Зустрінемось вже в наступному дні.
Просто трошки мого обличчя в першій чи якійсь там ночі, яка робила це тестування.
Втомлений в мене був вчора вечір, і відповідно я сьогодні дуже пізно лягла, дуже пізно встала, то я вже вранці просто і на роботу, то нічого зранку не знімала. Я зараз вже в магазині в офісі, вже в розпалі роботи. У мене ще був зранку дзвінок, співбесіда, це ото по тому тестуванню, що я сиділа серед ночі, писала. А зараз дивлюся свій контент-план по роботі, на якій я зараз, дивлюся, що потрібно дозняти, і зараз будемо з дівчатами творити красу.
П'ятниця і дуже важливий день для мене, тому що, по-перше, потрібно встигнути зробити як можна більше роботи, щоб закрити питання по вихідним і по початку наступного тижня, а ще й приготуватися до приїзду моєї прекрасної подруги. Саме тому я ще й вечеряла замовленою їжею, бо просто не було коли займатися цим питанням. Я думаю, тепер ви розумієте, чому я так люблю, коли приїжджає моя подруга. Ми завжди дуже гарно, дуже естетично, дуже душевно з нею сидимо, спілкуємось, чаюємо і просто по-справжньому насолоджуємося кожним моментом життя. І це наш наступний ранок. Ось така краса на сніданок. Тра-та-та-та-там.
Готове.
Да, може, дійсно зараз поїдемо.
Наливай.
Дай мені.
Угу. Да-да-да. Красота.
Ох.
Приїхала до мене моя сестричка <laughs> некровна. Ага, ми приїхали на магнолії. Правда, сьогодні по прогнозу дощ, і може в нас є хвилин, ну скільки, 15-20, поки не полило. Ми налаштовані, що ми встигнемо зробити фотосесію. Наскільки трава густа, висока, а тут босячком був.
Знахідки ботсаду. Моя подруга запропонувала нам зупинитися біля цих розкішних дубів. І, звісно, ми не могли пройти повз, щоб з ними трошечки не пообійматися. Ми обидві дуже любимо дерева. І ось таке красивезне чаювання ми собі влаштували на свіжому повітрі. І так класно, коли йде навколо дощ, а ми собі сидимо в сухому місці під навісом і з неймовірно красивим видом чаюємо, спілкуємось і знов-таки насолоджуємось життям. Я ж кажу вам, ми завжди, коли зустрічаємось, то займаємось приблизно ось такими наповнюючими справами.
Опа. Так.
Вероніка, приїжджай почаще. Такі кайфушки з тобою влаштовуємо кожен раз.
Я це люблю. Да, ідей дуже багато. Ще іноді.
Друзі, я так рада, що я взялася вам саме на цьому тижні знімати влог, бо тиждень вийшов просто якийсь неочікуваний, насичений, дуже-дуже класний. Ще на початку тижня я сиділа трошки в таких сумних почуттях, тому що на попередньому тижні я проходила декілька співбесід в компанії, які мені сподобалися, і чекала відповіді. І відповіді якось довго не було, я вже знову засмутилася, що все, знову нічого не вийшло, треба щось ще шукати. Але, знаєте, при цьому якесь таке було внутрішнє відчуття спокою, що не поспішай, все нормально, все зараз буде прям найкращим чином, так, як має бути. І, звісно ж, воно так і відбулося. У вівторок мені перетелефонували з одного з місць І вже в середу я пішла перший робочий день себе пробувати. І це просто ідеальний меч. Що колектив, що атмосфера, що керівництво, настільки все класно і настільки я задоволена, при тому, що це ніша продукту, з якою я би, можливо, і не подумала, що в мене вийде прям класно працювати, але я якось настільки швидко її відчула, і постійно з'являються ідеї, як це подавати, що з цим робити. І знаєте, я ще не ділилася, але я в цьому році, на початку цього року, проходила курс по кармі грошей і застосовувала, звісно, всі ці знання під час проходження курсу на практиці. І там все так працює, що спочатку виходить стара негативна карма. І це все теж я прожила, і були дуже такі складні моменти і періоди. І ось у мене відчуття зараз, що почала сходити ось ця нова класна карма, яку я засіяла під час проходження цього курсу, і тому я дуже-дуже вдячна. Просто зараз кожен день дякую за те, що мені прийшло настільки класне місце роботи, де в мене дійсно є на це енергія, є підйом енергії. І коли ми там обговорюємо якісь майбутні перспективи, на них в мене також іде підйом енергії. І відбулося ще дуже багато таких тонких нюансів, про які я поки що не готова говорити, але от просто відчуваю, що все зараз так, як має бути, що я йду тією дорогою, якою я маю зараз іти. І окрім цього, на тижні в мене було ще декілька співбесід ще на одне місце роботи. Там всього виявилось 4 співбесіди плюс тестування. Просто <laughs> мене так перевіряли, наче я не знаю там, на кого я йшла, не на СММника, а ну, навіть не знаю, на кого сказати. І в підсумку все-таки після всіх цих співбесід мене взяли і туди. Але це ще тільки через тиждень я вийду на ту роботу, тому побачимо, як все піде там, але буде цікаво. Як мінімум буде цікаво поспостерігати, як все зараз буде відбуватися. Окрім цього, я встигла знову захворіти. Знову, бо я вже хворіла цього року на той дивний вірусняк, який не ковід, не грип, не зрозуміло що. Але зараз так вже якісь такі легенькі симптоми. Може, просто що попередні дні трошки так понервувала і десь імунна система дала збій. І ще до мене приїхала в п'ятницю моя подруга, моя сестра, не кровна, але от ми прям відчуваємо, що ми знайшли одна одну десь, можливо, з якихось минулих життів. І зараз дійсно є це таке класне відчуття сестринства. І вчора ми з нею їздили в ботанічний сад нюхати і спостерігати магнолії, і дуже красиво почаювали під дощем, під накриттям. Дуже прям класна атмосфера. І сьогодні ми вже теж тут вдома чаювали, все як положено. І зараз я готую обід, і далі ми з нею їдемо на прекрасний саундхілінг, який проводять наші друзі, і теж трошечки там познімаю. Вона вчора вже була, сьогодні вона їде зі мною другий раз. Буде дуже красиво, вона мені показувала, як було.
Просто вау. Так що прекрасний тиждень, я рада, що ви провели його зі мною. І що? Я вам завчасно дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам було зі мною цікаво і буде цікаво і надалі. Я дуже хочу в цьому році таки стати класним блогером. Так що обіцяю собі і вам, що я буду регулярною. А ваші лайки, коментарі і ось це все, воно мене в цьому підтримає і дасть мені більше вогню і мотивації це все втілити. Все, біжу, бо ще треба збиратися.
Там 9 100. За допомогою них можна більш глибше свої практики, медитації.
Ти бачиш? Літають навколо думки. Захоплюють духом своїм неуважно. Дихай, дихай, дихай.
Інструменти музичні. Спеціально для того. Будь ласочка, ми чекали саме вас. Хоч я вас ще й не бачив, але я знаю.
Життя з камінчиками, так як тут, наприклад, вони бувають дуже різні, від супер.